Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. І сьогодні у мене 12-й день із циклу 30 днів жим гирі 32 кг. І так, сьогодні ми починаємо силовий цикл. Ну, тобто такі цикли по 3-4 дні йдуть, то об'ємні, то силовий. І зараз у мене силовий сьогодні перший день після об'ємного. Так що починаємо, розминаємось. Ну, так і починаємо завжди з 16 по 5, там потім 24, а потім будемо дов'язувати. Так. І ці цикли, якщо ті починав в основному 32 кг, такі підводящі на один раз, ці я буду починати з ваги 36 кг. Ну, як на мою думку, такі більш буде доцільніше підводитись під ці важкі вправи. Так, і той силовий цикл я закінчив з вагою 45 кг. Я її правою рукою осилив, лівою не зміг. Цей цикл ми починаємо, так як це сьогодні перший день. У мене перед цим було об'ємні. Можна було б спробувати 45, але, як я вважаю, набагато ліпше підналаштувати свою, можна сказати, ЦНС-ку або мозок, налаштувати на більш силову роботу. І для силової роботи нам потрібно задіяти більш потужніший нервовий сигнал для більш потужного цього. І щоб налаштувати, я зроблю сьогодні 36-40 кг і, мабуть, потім 43. Завтра я буду пробувати на, мабуть, 45.
Так, 40 кілограм зайшло впевнено. Це дуже добре. Чому саме я роблю силові вправи, коли намагаюся збільшити кількість повторів, наприклад, в якомусь вправі? Чому саме теж додаю силові цикли? Тому що силові цикли, вони доволі дуже добре зміцнюють суглоби і зв'язки. Ну і саме по собі сила, яку ви потім виробите на цих силових циклах, вона вам допоможе бути більш витривалішими з меншою вагою. Тобто у вас не так будуть відмовляти м'язи, як якщо б я б, наприклад, би просто робив би об'ємно, об'ємно, об'ємно. Тому такий силовий цикл, він потрібно його включати. По-перше, як я казав, це розгружає саме і центральна нервова система, вона від об'ємного багатоповторного відпочиває. Ну і при цьому набагато краще саме ці силові вправи, ну, силові цикли, я маю на увазі вправи на 1, 2, 3 повторення, такі підходи, вони краще покращують саме силу. Так, 43 кілограма. Ну, як мені здавалося, доволі таки впевнено пішло 43 кілограма. Таке є бажання зробити 45. Але 45 я, мабуть, не буду робити, хоча є бажання. Таким чином, щоб в мене трішки зосталось, як ото кажуть, запал. Хоча може і спробувати 45. Таке якби є бажання. Подивимось зараз. Ну, доволі таки нормально і легкувато зайшло. Ще один підхід.
Ух! 45 зроблено, і доволі на ліву руку важковастенько, а на праву доволі таки впевнено. Тобто, як бачимо, все-таки драбинки теж допомогли налагодити більше всього ж за рахунок просто нервової зв'язку мозок, м'язи, і тому більш потужніше можливо було задіяти саме сигнал нервовий, щоб краще м'язи скорочувалися. Тому так що так, працюємо далі. 45 на сьогодні, 43-45 зроблено. На завтра будемо дивитися, що завтра буде. Все, до побачення, до завтра, пока.